З 1 липня в Україні може зрости вартість бензину, дизпалива та скрапленого газу від 3 до 12 гривень за літр, залежно від виду. Причина – повернення на довоєнний рівень податків на пальне. Підніметься акциз, а ПДВ зросте із 7 до 20%. Після повномасштабного вторгнення РФ в Україну податки на бензин, дизпаливо та скраплений газ були знижені, аби забезпечити ринок пальним, але не допустити дефіциту та різкого стрибка цін, бо до початку війни 80% палива імпортували з Росії та Білорусі. Вже у травні уряд скасував регулювання цін на нафтопродукти. Згодом ситуація налагодилася, проте зменшення податків суттєво скоротило бюджетні надходження. Лише за тиждень бюджет недоотримав 417 мільйонів гривень. Зараз же питання наповнення бюджету є ключовим у співпраці України із МВФ. Під час підготовки нової програми на 15,6 мільярдів доларів у квітні цьогоріч однією з умов надання коштів стало повернення ПДВ та акцизу на паливо на довоєнний рівень. А це, очевидно, призведе до його здорожчання. Узагальнюючи різні прогнози, ціна бензину може збільшитися приблизно на 7-12 гривень за літр, дизелю на 5-8, а зрідженого газу на 3-5 гривень. Втім, трейдери пропонують альтернативне рішення – зрівняти ставку акцизу на рівні 180 євро на тисячу літрів для всього моторного палива, а ПДВ залишити на рівні 7%. Це дозволило б і поповнити бюджет, і уникнути здорожчання пального. У Нацбанку не виключають, зростання цін на пальне буде дещо стримане за рахунок зниження світових цін на нафту і, можливо, зниженням торгової маржі трейдерами. З огляду на ці чинники регулятор навіть знизив ступінь впливу подорожчання палива на інфляцію.